І так, ми продовжуємо вивчення мов програмування, і у даному випадку ми вивчаємо мову програмування Visual Basic. MSVS Visual Basic. Що хочу вам розповісти сьогодні? Про те, що, натиснувши збоку на панель елементів, ви бачите ось такий великий список. Усі форми Windows Forms. Стандартні елементи управління, контейнери, меню і панелі інструментів, дані, компоненти, друк, діалогові вікна, ці звіти, взаємодія з WPF і загальні. Ми поговоримо сьогодні про усі формати Windows Forms і про деякі з цих. Указатель. Указатель — це зміна вказівника. Найвикористованіші це є button. Ви переносите на свою форму і отримуєте кнопку, яку ви можете збільшувати, зменшувати, звужувати, розширяти. Ось таку широку кнопку, таку високу кнопку. Наприклад, якщо це якась реклама, вам бракує сюди тільки ставити якусь картинку і готово. От. Але в основному кнопки роблять стандартні, звичайні чи хоча б ось такі. Також можна переносити кнопку, крім того, що її можна змінювати розмір, її можна ще й переносити. У кнопці є текст. Як ви вже знаєте з попереднього уроку, тут є слово font. І тут є три крапки, що означає, що тут можна обрати собі font. Font — це шрифт. І ви можете змінити шрифт свого тексту. Змінити шрифт, розмір шрифту, його накреслення, закреслений текст написати, чи підкреслений, чи можна і підкреслений, і закреслений. Набір символів можна обрати: грецький, турецький, балтійський, центральноєвропейський, кирилиці чи західний. От, наприклад, і одразу вам показую, як виглядатиме кирилицею. От, бачите, такої кирилиці немає. А таке є. Ні, немає. <laughs> Також є грецька, є мак і є західна. X-Files. Є SAPI Off. І ви обираєте той, який вам подобається. От, наприклад, отакий Button. Button 1. Ви, звичайно, змінюєте текст. Тут є font і тут є слово текст. Там, де текст, ви стираєте це слово бекспейсом, потім вводите свій текст. Наприклад, англійська.
От, бачите, ми обрали ще й перекреслений. Чомусь я цього не додивився. Закреслений текст. Ну, для чого його закреслювати? Але бачите, він краще підходить для західних слів. Тут немає для кирилиці. Потрібно шукати щось таке, для якого є кирилиця. От. Наприклад, такий. Англійська. Англійська. Вивчаємо мову. Там англійська. Далі знову переходите в панель інструментів. Щоб так не переходити весь час, якщо вам це надоїдає, тут є автоматично ховати. Ви натискаєте на цю кнопку, і це вже у вас є таке, що стале. Ви натискаєте, і воно вже нікуди не пропадає. Тут у вас є, оскільки у вас була стала оця властивості, панель властивостей, то тепер у вас стала і стала, <laughs> стала, стала. То тепер у вас є панель інструментів та елементів також сталою. Ви можете її переміщувати, можете залишити плаваючою, як одну, так і другу панель. Можете її змістити до якогось кута. Для того можна або сюди натиснути, підійти сюди, і одразу ви побачите, що воно буде там, де засвітилось блакитним. Або донизу закинути. Чи так, як вам подобається більш за все. От, наприклад, тако збоку. Ось так збоку. І тепер ви можете собі спокійно обирати одночасно кнопки. Крім того, що ви можете нову кнопку закинути стандартного розміру, ви можете взяти оцю кнопку, натиснути Ctrl плюс C і Ctrl плюс V. Тим самим скопіювавши таку самісіньку кнопку, але вона вже буде Button 2, як ви бачите. Button 2 – це те ім'я, за яким ви будете звертатися, програмуючи вже власне на мові програмування Microsoft Visual Basic. От, знову ж таки, ви змінюєте, наприклад, на німецьку. От. Кнопка, розмір кнопки залишився такий самий, але текст ви змінили. Також ви можете так само, як і для форми, змінювати, наприклад, ось цей колір. Appearance. Зараз спробуємо. Бачите, змінився колір. Бачите, ось такий. Можна бути кнопка такого кольору, але такий вигляд їй щось, мені здається, не дуже пасує. От, можна змінити на отакий та інші.
Навіть так можна зробити. Або можна встановити справді якусь картинку для англійської мови. Наприклад, щоб було градієнтна заливка, то ви встановлюєте собі просто градієнтну картинку і все. І не переживаєте. Наступне, робите такі самі операції з іншою кнопкою, або просто їх залишаєте такими, як вони були, щоб просто так було зрозуміло, що це дві кнопки, які нічим між собою не відрізняються, тільки своїми словами, щоб не запутати зайвий раз користувача. Отже, ви вже навчилися створювати кнопки. Давайте тепер ви навчитеся створювати чекбокси. Або, як то кажуть, кнопки заповнення. Що таке чекбокс? Зараз ми вам продемонструємо. Ось, наприклад, три чекбокси, так? Для того, щоб запустити програму, вам потрібно натиснути на запуск, або тут є запуск, або тут є отладка, тобто відлагодження, і розпочати відлагодження або F5. Крім того, ви можете розпочати запуск без відлагодження. В основному запускають з відлагодженням. Якщо жодної помилки не буде виявлено, а по ідеї її тут не може бути, оскільки ми ще нічого не запрограмовували, а тільки встановили кнопки і чекбокси. От. І ви бачите нашу програму. Ось вона є. Бачите, оскільки у нас sizable window, користувач може його змінювати. При тому нічого не буде змінюватися. І не появляється цей скролінг. От, ви можете натискати на цю кнопку англійською, так само, як і на німецьку. От, тепер видно, що вона хоч трішки чик-чик-чик натискається. І ви можете заповнювати чекбокси. Чекбокси — це ось такі, так би мовити, коробочки вибору, чи коробки вибору, чи загалом чекбокси, як їх називають програмісти. Щось ці чекбокси повинні обирати. Наприклад, у вас є англійська мова, і ви тут можете обрати лише загальні слова, слова для програмістів, слова для лінгвістів, наприклад, так, вивчення. Якщо ми вивчаємо мову, то тоді можна таке зробити. Так само для німецької мови. Оці сховаються, а появляться для німецької мови, там, наприклад, ось тут. Ну, але про це ми вже поговоримо іншим разом.
От. Ми поговорили з вами про кнопки, про чекбокс. Ще один з основних елементів — це є Radio Button. Зараз, коли відвисну, ми знайдемо його <clears throat> тут. Ну, але ще поговоримо, звичайно, про лейбл. Лейбл — це звичайний напис, який нічого собою не являє, крім того, що він може, наприклад, дивіться, ми зміщуємо чекбокси донизу. Ось так. Підрівнюємо їх. І отут пишемо лейбл. Тобто, якщо у вас, наприклад, була англійська мова, ви змінюєте текст, font, text. Замість checkbox 1 ви можете змінити слово checkbox 1 на загальні слова. От. Checkbox 2 змінити на поглиблене вивчення. І checkbox 3 змінити на, звичайно, щоб змінити назву, потрібно натиснути на сам чекбокс, щоб він виділився ось такою пунктирною лінією, яка вводить його в квадрат. Знову font, знову шукаємо слово текст, знову чекбокс виділяємо, видаляємо і пишемо, наприклад, загальні слова, поглиблене вивчення і просто, не знаю, повтор вивченого за якісь інші курси, чи для профі, для професіоналів. От. Загальні слова, поглиблене вивчення для професіоналів. І отут на лейблі ви можете написати, знову ж таки, переходити до підпункту текст, пункту font. І пишете вибір складності. От. І ось таким звичайним чином лейбл нічого не робить, а ви вибираєте вибір складності. Загальні слова, поглиблене вивчення чи для професіоналів, як вам більше подобається. Це є лейбл звичайний, ще є link label. Це такий лейбл, який дозволяє вам записувати гіперпосилання, тобто лінки. Тут ви зможете обрати колір, коли лінк активний, тобто коли ви натискаєте на нього.
Що буде з ним відбуватися? Коли ви наводите на нього курсор, що буде з ним відбуватися. Border Style усе як для всіх попередніх. Також ви можете змінити шрифт. І, наприклад, внизу поставити цей лейбл і написати там текст, зміна тексту на Lingua Leo, я знаю. Lingua Leo, наприклад, так. Ви можете змінити колір цього лінку, оскільки немає різниці, якого кольору він буде. І коли він вже буде відвіданий, ви також можете змінити колір відвіданого лінку. Наприклад, раз він вже його відвідав, то хай буде сіренький. А наступне це є, чи він є видимий. Visible – це є видимість. Видимість означає, що коли ви включаєте вашу програму на виконання, тобто коли користувач вмикає вашу програму або заходить у вашу програму, чи буде видно ось це слово. Якщо ви натиснете False, тоді його не буде видно. Якщо True, то він і залишиться видимий. Accessible description. Accessible name, accessible role. Отже, спробуємо написати тут, наприклад, www.google.com. Ось. І що відбудеться, як ми натиснемо F5? Чи справді ми перейдемо в Google? Зараз відбувається запуск програми, збірка. От, запустилось. Тепер стає рука, і ми натискаємо і перевіряємо, чи справді. От бачите, коли ми натискаємо, воно червоніє. Справді червоніє, але тим не менше ми нікуди не перейшли. Або просто комп'ютер зависає. Що досить імовірно. Загалом ви зрозуміли, як створити сам лінк, але як послатися кудись, ще не зовсім зрозуміло. Тут потрібно буде зробити прив'язку до якогось сайту.
Data. Application settings. Data beginnings. Layout. Location, margin, maximum size, padding, size. От. Тут є перейти до коду. І у коді вже можна буде вписати про перехід, куди саме ви бажаєте перейти, а оце вже використовуючи мову Microsoft Visual Basic. Отже, ми з вами поговорили про кнопки, лейбли, link-лейбли, check buttons. Ще одним, як я і говорив, тут пошук є по панелі елементів. Натискаємо букву R, RA. Є radio button. Ви закидуєте собі кілька radio button ів. От, наприклад, англійська і німецька — це могли якраз бути radio buttons. Тобто ви можете обрати англійську і вчити англійську, або німецьку і вчити німецьку. Але одночасно їх обох обрати не можете. Але ми зробили їх кнопками, оскільки при натисненні, наприклад, на англійську буде відкриватися одна форма, а при натисненні на німецьку буде відкриватися друга форма з німецькою. І скільки разів ви натиснете, стільки разів відкриєте форму. Radio button. Це є перемикачі. Тобто ви можете собі наставити, наприклад, 4 radio button и. 4 radio button и. От, встановити їх, підрівняти під одну лінійку. Ось так. Замінити імена. І ось що я маю на увазі, що таке radio buttons. Бачите, збір розпочато, проект конфігурується, відбувається створення. Поки що у нас нічого не діє, звичайно. От. Ось так. І у нас, оскільки sizable, це добре, але з одної сторони. От. Ми його можемо змінити розмір. Що таке radio button? Ви обираєте тут або тут. Бачите, коли ви обираєте в іншому місці, в попередньому пропадає. Це означає, що, наприклад, ми вивчаємо англійську. Так, ми натиснули вивчення англійської. Відкрилася така формочка з radio button. І тут може бути вибір чогось такого при натисненні на щось одне. З'являється щось одне, при натисненні на щось друге з'являється щось друге. Це, наприклад, можуть бути варіанти відповіді до якогось слова. Наприклад, там слово якесь Elephant і варіанти відповіді. Слон, кінь, корова, собака. Ось щось таке. Ну і Lingualeo — це перехід на сайт. Який би це не був сайт, <laughs> не грає ролі. Ну, просто написав Lingualeo, оскільки інакші англомовні сайти не такі популярні, як ось цей один. Ну, але загалом ви навчилися створювати різні форми, ви навчилися навіть шукати інші форми. Тут ще є багато іншого, про що ви зможете довідатись самостійно, випробувавши все це. Ну і ще, звичайно, є панель. LMNOP. Панель. Панель — це така невеличка область, яку можна звужувати, розширювати, яку можна також переносити. От. І на неї також можна закидувати лейбли. Вона нічого не робить, просто для розподілу блоків, наприклад, ось так. Вона може накривати інакші тексти. Наприклад, ви можете ось так зробити. Вибір складності зміщувати. Чи, наприклад, коли ви обрали англійську мову, тоді вибір складності потрапляє сюди, стає тут видним. Або коли ви обрали німецьку, тоді навпаки ось так. Вибір складності. Ну, чи щось тому подібне. Загалом ви зрозуміли, що воно може служити як для накриття, так і для просто встановлення тексту. Отже, ось такі команди. Кнопка, Radio Button, Checkbox, Panel, Label, Link Label. Ну, це найголовніше. Ну і ще, звичайно, така, яка потребує розгляду, це картина. Встановлення картинки. Рівносильне, звичайно, тому, що встановлювати background, але, в принципі, не зовсім таке. Тут ви можете змінити або підігнати під розмір вашої картинки, або картинку підігнати під цей. Тут є кнопка, де ви можете обрати mode, тобто куди, як буде в цьому квадраті розташовуватися картина. По центру, збоку, з краю, розширена, звужена. От.
Error Image. Тобто, коли картинки немає, ви можете обрати в основному такий червоний хрестик. Initial Image. Це є картинка, яку ви повинні обрати. От контент ресурсу, локальний ресурс, і натискаєте кнопку Import. І давайте оберемо якусь картину. Наприклад, звідси. От. І звідси. Картини. Так, щоб добре знати, що це за картини, мені потрібно їх відкрити на повний розмір. От. Нам потрібно перейти до великих картин і обрати, наприклад, собі ось таку красиву картинку. От. І натиснути ОК. Як ви бачите, тут нічого не змінилося. Тому ви шукаєте Image Location. Це є розположення картинки. Error Image. От, Image. Appearance, тобто те, що появиться. Image. І отут ви обираєте те, що ви вже обрали. От, двічі цикаєте, натискаєте ОК. Тепер ви бачите, що тут воно є. Наприклад, зум. От. І при зумі воно зумується по розміру. І бачите, воно все ось таким способом можна збільшувати ту картинку чи зменшувати її, як ви собі забажаєте. Ну, це вже, наприклад, якщо у вас там якийсь відпочинок, так? Якщо у вас програма зі створення відпочинку. От, чи щось тому подібне. Можна також змінювати розмір, змінювати її ім'я, змінювати її видимість. От тут розмір змінюється, size. Можна обрати width, ширину, і height, висоту. От. І про картини ми з вами також поговорили. Це такі основні елементи, з якими ми будемо працювати в наступних наших уроках. Отже, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось, ставте пальці догори. І всього вам.